Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На війні не стало ще трьох волинян. Росіяни вчергове обстріляли Україну. Є загиблі та багато поранених. Сили спецоперацій уразили нафтобазу на Росії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня вісімнадцятого січня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Офіційно підтвердили інформацію про загибель захисника із Маневичів Анатолія Семенюка, якого понад рік вважали безвісти зниклим. Про це повідомив Маневицький селищний голова. сорокарічний солдат-гранатометник з Волині Анатолій Семенюк загинув третього вересня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Понад рік захисник вважався безвісти зниклим. Про дату і час зустрічі воїна повідомлять згодом. Також на війні загинув захисник із Маневичів Богдан Борисюк. Волинянин Богдан Борисюк загинув п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на полі бою. двадцятип'ятирічний молодший сержант з перших днів повномасштабного вторгнення захищав Україну від ворога. Також офіційно підтвердили загибель військового з Волині Сергія Калитюка. Сергій Калитюк тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження від травня минулого року вважався зниклим безвісти. Герой поліг шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року у районі населеного пункту Желанне Покровського району Донеччини. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. вісімнадцятого січня у кафедральному соборі Святої Трійці відбулося відспівування військовослужбовців Черняка Андрія тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження та Петровського Артема тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Про це повідомили на сторінці Луцької міської ради. Старший лейтенант Черняк Андрій загинув п'ятнадцятого січня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Торецьк Донецької області. Петровський Артем помер п'ятнадцятого січня у Луцькій центральній районній лікарні від поранень, отриманих двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Керамік Донецької області. Поховали героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям.
У Ковелі сімнадцятого січня трапилась смертельна Д Т П. Про це повідомили у поліції Волинської області. п'ятдесятип'ятирічна місцева жителька, керуючи автомобілем «Кіа», допустила наїзд на велосипедиста, вісімдесятисемирічного ковельчанина. Попередньо пенсіонер не надав перевагу у русі транспортному засобу, який рухався по головній дорозі. Внаслідок автопригоди велосипедист помер у лікарні. Транспортні засоби поліцейські вилучили. Водійка твереза. сімнадцятого січня рятувальники Волині ліквідували три пожежі, дві з яких сталися через коротке замикання електромережі, а ще одна через необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. У п'ятницю сімнадцятого січня о шістнадцятій нуль п'ять на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що у місті Володимирі трапилась пожежа на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Горіла електрощитова. Рятувальники за двадцять хвилин за допомогою вогнегасника ліквідували займання. Імовірна причина події – коротке замикання електромережі. Ще одну пожежу в житловому будинку ліквідували в селі Скригове Луцького району. Ймовірно, пожежа трапилась також через коротке замикання електромережі. Окрім того, рятувальники міста Луцька приборкали займання в господарській споруді у селі Гірка Полонка. Ймовірна причина події – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Жителя Львівщини, якого торік у листопаді затримали у пункті пропуску Устилуг на Волині, визнали винним у підробленні документів військовозобов'язаного. Обвинувачений має сплатити штраф у розмірі п'ятдесяти одної тисячі гривень, йдеться у вироку Володимир-Волинського міського суду. Під час затримання прикордонники у чоловіка вилучили розпорядження і наказ Білогородської сільської ради про службове відрядження за кордон, посвідчення про відстрочку від мобілізації і тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. У суді чоловік зізнався, що усі ці документи були підробленими. Їх він замовив через Telegram. За кордон він хотів виїхати до родини, яка зараз живе у Польщі, і партнерів по бізнесу. Обвинувачений просив суд суворо не карати. За рішенням суду чоловіку повернули особисті речі та телефон, з якими він намагався незаконно перетнути кордон. Підроблені документи залишили у матеріалах справи. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти вісімнадцятого січня українська протиповітряна оборона збила дві російські балістичні ракети «Іскандер-М», ка ен двадцять три та двадцять чотири дрони, якими росіяни атакували Україну. Про це повідомили повітряні сили зе ес у. Загалом російські війська запустили тридцять дев'ять безпілотників і чотири балістичні ракети. Дрони збивали у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Хмельницькій, Житомирській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Херсонській та Донецькій областях, а ракети на Київщині. чотирнадцять російських Бе Пе Ел А зникли з радарів, не завдавши шкоди.
Збиті балістичні ракети впали в Шевченківському районі Києва. Там частково зруйновано виробничу будівлю підприємства. Пошкоджено будинки, вхід до метро на станцію Лук'янівська, автомобілі та магістральний водогін. Загалом від атаки на столицю загинули три людини, ще троє зазнали поранень. Також ворог завдав удару по середмістю Запоріжжя. Поранено десять людей. Двом постраждалим медики надали допомогу на місці ракетного удару. Восьмеро людей госпіталізовані, їм від двадцяти восьми до шістдесяти дев'яти років. сорокавосьмирічна жінка у важкому стані. Працівники Де Бе Ер у взаємодії з Ес Бе У заочно повідомили про підозру в державній зраді та розпалюванні регіональної ворожнечі та ненависті народному депутату кількох скликань Вадиму Новинському. Як повідомили у Ес Бе У, колишній нардеп був на прямому зв'язку із патріархом Ер Пе Це Кирилом та використовував підпорядковані йому релігійні громади у країнах Є С для розгону російської пропаганди. Де Бе Ер називає Новинського так званим куратором від Ер Пе Це та фактично представником релігійної організації іноземної держави в Україні. Зокрема, як встановило розслідування, він залучив іноземних парафіян для дискредитації України на міжнародній арені. На підставі отриманих доказів фігуранту заочно повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Правоохоронці продовжують свою спецоперацію проти причетних до переправлення чоловіків призовного віку за кордон. У дев'ятнадцяти регіонах викрили десятки злочинних схем. Про це повідомила Національна поліція. Серед причетних до схем поліціянти називають переважно приватних підприємців. Вони надавали неправдиві дані для внесення інформації до системи «Шлях». Крім того, безпосередньо організовували переправлення чоловіків поза пунктами пропуску так звані ділки, які робили на цьому бізнес. Є адміністратори месенджерів, які шукали клієнтів і приймали від них замовлення. Також правоохоронці викрили осередки з виготовлення підробних документів про непридатність до військової служби. А під час обшуків вилучили їх, а також комп'ютерну техніку, чорнові записи, мобільні телефони, кошти в іноземній валюті тощо. Ес Бе У затримала у Києві директора департаменту одного з найбільших банків України, який донатив на армію Ер Еф. Про це повідомили на сторінці Служби безпеки. Як встановило розслідування, фігурант регулярно перераховував свої гроші на потребу окупаційних угрупувань Росії. Для цього уже після початку повномасштабної війни банкір відкрив рахунок на одній з найбільших у світі криптовалютних бірж. У подальшому через цю платформу фігурант переказував кошти на цифрові гаманці росіян. Наразі правоохоронці встановлюють точні суми його донатів. За матеріалами справи інформацію про збори грошей на потреби окупантів український банкір отримував на тематичних телеграм-каналах.
Під час обшуку в оселі затриманого виявлено паспорт громадянина ер еф, російські рублі, мобільний телефон та комп'ютер із доказами злочинів. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Одещині поліція заблокувала корупційну схему складання іспитів та отримання водійських посвідчень. Про це повідомили у ге ен пе Одеської області. Правоохоронці затримали жінку, яка за сімсот п'ятдесят доларів гарантувала отримання водійських посвідчень. Клієнтів вона запевняла, що має зв'язки в сервісному центрі. Підозрюваній загрожує до десяти років позбавлення волі. Триває розслідування для встановлення осіб, що можуть бути причетними до схеми, зокрема й з-поміж службовців регіонального сервісного центру. Тепер до загальносвітових новин. В ніч на вісімнадцяте січня підрозділи Сил спеціальних операцій завдали успішного удару по базі Роснефті, що є у населеному пункті Людиново Калузької області ер еф. Зазначається, що ця нафтобаза входить в акціонерне товариство «Калуганефтьпродукт» та є логістичним центром, що забезпечує підрозділи Збройних сил ер еф, які беруть безпосередню участь у війні проти України. Внаслідок атаки на території бази виникла пожежа. Детальніша інформація щодо результатів бойової роботи уточнюється. Новообраний президент США Дональд Трамп планує почати масові депортації мігрантів уже наступного дня після інавгурації, яка запланована на двадцяте січня. Про це пише Wall Street Journal, покликаючись на власні джерела, які ознайомлені з планами Трампа. Очікується, що депортації почнуть із міста Чикаго, що у штаті Іллінойс. За даними видання, туди планується відправити від ста до двохсот офіцерів імміграційної та митної служби США для проведення операції. Очікується, що під прицілом також опиняться такі міста, як Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Денвер і Майамі. Сара Вагенкнехт, лідерка німецької ультралівої партії «Альянс» Сари Вагенкнехт, наполягає на припиненні поставок зброї в Україну. Про це вона сказала в інтерв'ю німецьким виданням, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Тагесшау. Ми повинні запропонувати Росії негайно припинити постачання зброї, якщо Росія погодиться на припинення вогню на нинішній лінії фронту і початок мирних переговорів, сказала Вагенкнехт. За її словами, поставки зброї не покращили позицію в Україні. Вона назвала безвідповідальним той факт, що віце-канцлер Роберт Габек і міністр оборони Борис Пісторіус закликали до подальшої допомоги у розмірі трьох мільярдів євро.
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.